Ще півроку на те, аби легалізувати свої статки. Верховна Рада України продовжила термін податкової амністії до березня наступного року. Йдеться про одноразове добровільне декларування активів, з яких не були сплачені податки та збори. Тож громадяни, які з певних причин цього ще не зробили, можуть узаконити своє нерухоме та рухоме майно, земельні ділянки, цінні папери, предмети мистецтва, ювелірні вироби, державні облігації та заощадження готівкою. При цьому об'єкти декларування можуть знаходитися як в Україні, так і за її межами, за винятком тих, що розташовані на території країни-агресора.
Фізична особа, яка має намір скористатися одноразовим спеціальним добровільним декларуванням, має подати до податкового органу одноразову декларацію. Така декларація подається лише в електронному вигляді через електронний кабінет. Задекларовані активи підлягають оподаткуванню за такими ставками. Для об'єктів, які знаходяться на території України, передбачена ставка 5%, а для зарубіжних активів 9%.
Сплатити суму збору треба упродовж 30 днів після подання декларації. Водночас у громадян є законна можливість розбити платіж на 3 роки, але уже за вищими ставками. Скористатись правом на податкову амністію можуть і підприємці.
У разі, якщо самозайнята особа має у власності кошти, отримані нею від здійснення господарської діяльності, але з яких не були сплачені податки, такі кошти не були задекларовані у податковій декларації, то така особа має право задекларувати вказані кошти, подавши одноразову декларацію, ну і сплативши збір за відповідною ставкою. Крім цього, під час проведення документальної перевірки такого підприємця зазначені кошти будуть вважатися такими, з яких сплачений податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок та військовий збір.
Якщо декларанти сплатять усі необхідні збори вчасно і в повному обсязі, держава гарантуватиме їм звільнення від відповідальності за порушення податкового та валютного законодавства. Водночас, наголошують у ДПС, громадяни мають право не подавати спеціальну декларацію, якщо у їхній власності лише один транспортний засіб і використовується він виключно в особистих цілях. Або ж сумарні заощадження менші 400 тисяч гривень, квартира площею не більше 120 квадратів чи земельні ділянки у межах норм безоплатної передачі. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.